В цьому відео я розповім про стейкінг криптовалют на біржі Бінанс. Спробую за 5 хвилин розповісти все простою і зрозумілою мовою. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Під стейкінгом розуміють отримання пасивного заробітку за рахунок простого зберігання криптомонет. Тобто за допомогою стейкінга ви можете отримувати дохід абсолютно пасивно, без будь-якої участі, вносите гроші на біржу, купуєте якусь монету і отримуєте дохід. Але перед тим, як розповісти докладніше, як це зробити, я прошу вас поставити лайк під цим відео. А зараз невеличка ремарка. Ви повинні розуміти, що стейкінг під собою означає блокування монет в певному блокчейні, які працюють в алгоритмі консенсусу Proof of Stake. Тобто ви або берете участь у пулі, або самі стаєте валідатором. Тому стейкінг за визначенням може бути лише у DeFi. Він апріорі не може бути на централізованих біржах. Але деякі біржі це також називають у себе стейкінгом. Але по факту це звичайний депозит, як в банку, але лише на криптобіржах. Тому на Бінансі вже давно, щоб не вводити людей в оману, не використовують слово стейкінг. Тому по факту стейкінг на CEX-біржах – це звичайний депозит. З цим розібралися, отже перейдемо на Бінанс. На прикладі цієї біржі я покажу, як ви можете почати збільшувати кількість своїх монет. Для цього переходимо у розділ Earn, в підпункт Simple Earn. Що ми тут бачимо? Велика таблиця. В першій колонці тікери монет, в другій APR. Це річний відсоток прибутковості, і його не варто плутати з відсотком за вказаний тут термін. До речі, не вмикайте сортування за APR і в жодному разі не купуйте цілеспрямовано монети, які перебувають в топі для того, щоб заробити на стейкінгу. Найчастіше туди потрапляють монети, у яких є величезна емісія, або це нові токени, або ті, які тільки вийшли на ринок. І з великою часткою ймовірності ці криптовалюти будуть падати, і може вийти так, що ви навіть не відіб'єте вкладені кошти за рахунок стейкінгу цих монет. Відправляти в стейкінг варто тільки ті монети, які вже є у вашому криптовалютному портфелі, або ті, які ви плануєте купувати і тримати в середньо або довгострок. Отже, далі у нас іде тривалість, тобто термін дії блокування. Є безстроковий, це означає, що відсотки нараховуються щодня. І найважливіше, що у будь-який момент свою криптовалюту і відсотки можна забрати до себе на спотовий гаманець. А ось у деяких монет є ще й фіксований термін. Ось у цьому варіанті так зробити вже не можна. Тобто свою криптовалюту ви забрати в будь-який момент також зможете, але ось відсотки будуть анульовані. Але попри цей мінус є ще й плюс. За фіксований термін більше річний відсоток. А чим більший термін, тим більший відсоток. А у безстрокового він плаваючий і може взагалі змінюватися щохвилини.
Скористаємося фільтром і виберемо варіант «Зіставити мої активи», щоб відобразилися тільки ті варіанти, які доступні мені. Наприклад, виберемо LTO. За ним Бінанс дає 0,11% річних. А натиснувши на терміни, ви побачите, як змінюється цей відсоток. Залишимо варіант 30 днів і натискаємо на кнопку «Підписатися». І зверніть увагу, що ось тут є доступна квота. Часто на Бінансі бувають акції, де можна покласти якусь криптовалюту під високий відсоток, але доступна квота лише невеликої кількості монет. Ну а ось тут ви можете побачити, скільки монет ви отримаєте за 30 днів стейкінгу. Також біржа пропонує скористатися зручною функцією «Автоматична підписка». Вона підійде для тих, хто найближчим часом не планує продавати цю криптовалюту. Ви можете залишити автопідписку, і стейкінг буде автоматично продовжуватися. Однак я не знаю, які будуть умови через 30 днів, тому функцію відключу. А як термін пройде, я зайду на Бінанс і виберу найкращий варіант для стейкінгу. Підтверджую, що я прочитав умови, і підтверджую депозит. Повертаємося назад. Ну а де ж ці монети можна забрати, якщо вони вам знадобляться? Щоб вони повернулися на ваш спотовий гаманець, потрібно перейти в розділ «Гаманець» і зайти в Earn. Далі буде відкрито цей розділ, і тут же відображаються депозити безстроковою ставкою. Ви бачите TVT, який я тільки що кинув у стейкінг. Він застейканий з безстроковою ставкою, і я в будь-який момент можу забрати їх, натиснувши на кнопку «Закрити». І ви бачите, Бінанс нас повідомляє, що ви отримуєте суму того ж дня. Тобто криптовалюта надійде до нас на гаманець цього ж дня. На вкладці «Фіксовані» лежить на 30 днів LTO по 3,3% річних. Так само в будь-який момент я зможу забрати цю криптовалюту, натиснувши на кнопку «Закрити». Але в цьому випадку я не отримаю накопичені монети за стейкінг, тому що закриваю раніше терміну. Це найпростіший вид стейкати монети під відсоток, який є на будь-якій біржі. Просто на різних біржах це називається по-різному, але одним словом звикли казати стейкінг, хоча це і не зовсім вірно. А взагалі на Бінанс є ще безліч варіантів для заробітку. Це і автоматичні інвестиції, і подвійні. Більш детально ми про це писали у статті на нашому сайті. Кому цікаво, посилання залишу в описі. Як зареєструватися на Бінансі правильно, щоб ваш аккаунт не зламали, я знімав окреме відео. Посилання залишу в кінці відео. Але якщо хочете побачити, які монети я купую, то переходьте в мій телеграм-канал. Там я активно викладаю скріни свого портфелю. Посилання теж у описі. Кому сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтеся на мій YouTube канал. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!